Київ, балістика на нас летить. Всі новини читаю з телеграм-каналу Бабуся Світуся. Піздець. Арчі, заведи в коридор. Піздець. Мати рідна.
Це балістика.
Вірим ППО, котики. Ось чому мусимо триматися. Боже, який ужас. Люди, почуйте мене хоч зараз. Поки ми не об'єднаємося і не будемо допомагати хлопцям, нам пізда буде. Невже ви цього не розумієте?
Тихо, ще щось летить.
Лети.
Чи що це за звук?
Донатьте, допомагайте хлопцям.
Ти можеш тихо бути?
Та тихо. А що це шипить? Ти чуєш?
Да. Тихо, ще зараз буде. Тихо, тихо, спокійно.
Боже. Боже. Боже, збережи. 12 янголів стоять, 12 молитв промовляють, 12 святих оберігають, нашу рідну неньку Україну захищають.